Доброго ранку, кавалерочка, всім Христос воскрес. Скажу вам тако, ми нині спимо, як ті тхори, яка година, а ми ще спали. Ну, але вже, дякувати Богові, встали. Я надіюся, що ви також всі повисипалися, відпочили гарно за вихідні, так само, як ми. І сьогодні початок нового тижня, з новими силами вриваємося. Хто по роботах, діти по школах, ну а хто відпочиває, бо працювали цілий тиждень, то лежіть пупцем догори і відпочивайте. Але, кавалерочка, як би не було, але кожна людина має встати чи рано, чи в обід, чи під вечір, файно всі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Пам'ятаєте, кавалерка знімала е, сторіс і казала Васильові, який, який мав москітні сітки прийти заміряти, зробити.
Угу.
Так і він мені не перезвонив. Ну, але я, така я негонорова жіночка, позвонила сама і сказала: Василю, готуй ми кімнату, йдемо до тебе жити. Він каже, чого? Я кажу, де москітні сітки? Я вже замахалася з рушником гонити по тій хаті і виганяти тих мух. А він каже, йой, Галя, я забув, мав багато роботи, каже, але з понеділка точно до тебе прийду. От я вам, кавалерка, чесно говорю, дзвонити не буду. От як не прийде, беру чемодан, пакую туди шмутки на перші, на перші дні, знаєте, і валю до нього. Мені буде по барабану. Не хоче йти міряти, буду жила в нього. Ну а що робити з Віталіком? Так що, кавалерочка, ми вже збудилися. Я вже навіть зробила кавусю, але хочу насамперед випити клітковину. А знаєте чому? Тому що так мене, то то коли Моніка є, так хочу солодкого, що я вам просто не можу передати. До речі, ось ця клітковина, вона збиває потяг до солодкого, то взагалі, то така класна штука є, кавалерка. В склад входить в одну порцію яблучна клітковина, камедь гуаро, гуарова, інулін, рисові висівки, клітковина насіння льону, вівсяні висівки, клітковина амаран, амаранту. Коротше, одна клітковина кунжуту, клітковина коноплі, пектин, цитрусові волокна, фруктоолігосахариди, одним словом, що таке прописано. Ну, але то класна штука, її треба розводити, до речі, з водою. Вона дуже класно п'ється і від неї також худають. Я собі, бачите, тако розвожу водичкою.
Тепленькою. Можна і гарячою, і холодною, кому як буде смакувати. А то таке відчуття, коли ви оце розведете і будете пити, таке відчуття, що це і кисіль.
Ну.
Скажи, воно дуже класне є. Я коли хочу себе в порядок привести, тобто скинути лишні кілограми, мало того, що на правильному харчуванні, і ще й п'ю оцю клітковину, тому що вона реально є дуже крута. Ну і на перекус собі ще замовила пророщі зерна. Пророщі зерна навіть Віталік любить, бо зараз їдемо на склад, маємо купа роботи. А так собі взяла клітковину, взяла йогурт чи кефір, розвела, випила, ситно і їсти не хочу. Бачите, яке воно є, кавалерка? Яке воно густе. Можна ще води додати, але я не хочу. Я хочу так, знаєте, посмакувати. Я вже давно його не пила, ту клітковину, бо не мала її. А тепер вже замовила. М. Кавалерка, ну просто як кисіль. Так що, кавалерка, вставайте, стріпуйтесь, хтось і не прийде, за вас ніц не зробить. А в хаті в нас ідеальна чистота і порядок, посуда помита, все чистенько. І незважаючи на те, що Моніка була три. Та й таке. Раз, два, три, чотири.
Що ви робите?
То Наталя, Наталя.
Худаємо.
Як вона мене підколює тепер? Худає. Ти знаєш, що то таке клітковина? Взагалі від чого воно?
Поясни.
Поясни.
Від чого?
Ти знаєш, ти так, як я колись почула дзвіна, не знаєш, де він, знаєш?
Ну, то, то поки на собі не спробуєш, то нічого не знаєш.
Отава клітковина, її взагалі бажано їсти до їди, а особливо, коли в тебе має приїхати сестра з Червонограда, коли ти хочеш солодке, знаєш, воно збиває тягу,
Ага.
Угу.
очищає кишечник повністю. Кавалерка, воно реально є.
Ну, то все вчасно.
От зараз е, Наталя перший раз її пробує, ось цю клітковину.
Це вже можна пити?
Так, так.
Лягаєш?
Але, але приміряти, ні?
А ну міряй. Чи по твоєму росту?
Що? Що? Файн. Файн.
Файно?
Треба ще все подивитися, як воно збирає.
Треба ще сонце, море і пісок.
Сон. Можна за лапу, можна без сонця. Отак файно лежать. Ні, я гойдатися не буду.
Чого?
Ти катати любиш. Та ні. Ще як легну собі, курва, перевернуся, чи варя.
Ноги догори.
То в житті таке ба- Запитайся, як воно складається.
Побачила щось знайоме?
Побачила пледики. Розмір сто сорок на двісті, тисяча сто гривень. А в мене два на два тридцять, сімсот п'ятдесят. Та й таке.
Скільки багато робити. Я багато.
Отак я роблю роботу. Тапки складаються.
Так, шукаю.
Ну, тут вони перебирати.
Ми при роботі, а ти що робиш?
Давай.
Та ні, що я.
Привезла, тобі пиш?
Я. Я з думками з вами.
Ти дум...
Думками.
Ми думками теж з вами. А де є маркер? Маркер. Так. Ти ж тих тапок так тут так багато, що я взагалі в шоці.
Тоже такі.
Тарілка.
Вау.
Так?